Лікар оглядає військового з Авдіївського напрямку, чоловіка привезли з тромбозом.
По сравнению с тем, что было на момент поступления, совершенно другое состояние, и мы видим и тромбированные подкожные вены.
Дмитро каже, якби не його побратим, то навіть не звернувся б по допомогу. Той буквально змусив поїхати до медзакладу.
Вена вздута, тут все от пішло такі якісь непонятні речі, не знаю, як просто це назвати правильно. Ну, порозходились судини, і він каже, що тобі терміново треба, ну, до лікаря на операцію.
Чоловіка доправили до Дніпра. Медики кажуть, із закупорюванням судин військові потрапляють до них дедалі частіше. І, як правило, вже у гострому стані. Декому навіть потрібні операції.
Загострюються під час перебування в тих умовах, де вони бувають. Це стрес, це перехолодження, вже зараз починається, це ті умови, коли, може, десь бракує достатньо кількості питної води, таке буває на передовій. А це з кров становиться більш густою.
А це небезпечно, говорять фахівці, бо відірваний тромб може спровокувати й смерть. Дмитро і сам бойовий медик, однак зізнається, на передовій на свої симптоми, такі як оніміння ніг, біль та набряки, не звертав уваги.
Що таке окопне життя? Це коли ти одягнув берці і ходиш в них тиждень, п'ять днів, там, три дні. Е, особливо, що якісь є там штурми, або ти постійно, вам потрібно пересуватись, ти, звісно, не думаєш, ну болить і болить, ну і йдеш. Тянуть, тянуть. Пацани тянуть, уже протектор такий, що капець просто. А що робити? Таке життя, воно не бентежне.
А тим більше, каже Дмитро, точно не будеш скаржитися на біль у ногах на евакуаціях. Зізнається, для нього, як і для більшості військових, це просто соромно.
Аляп. Нічого, ми З С У.
Ти ж не завжди несеш триста метрів, там по два кілометри хлопців таскали. Ти хвилюєшся вже не за себе більше, а за те, щоб його спасти.
Бойовим медиком чоловік став нещодавно. До повномасштабного вторгнення жив у Києві, працював адміністратором ресторану. Після двадцять четвертого лютого став добровольцем. Відтоді на Донеччині. Там почав вчити тактичну медицину та відкрив у собі до цього хист. А потім зміг екстрено і правильно надати допомогу пораненому товаришу.
Я просто схватив, то, що треба було, швидко-швидко там притампонував, Перемотав, приложив і швиденько відправив його до лікаря. Потім вже лікар сказав, каже, ну, каже, молодець, каже, красавчик, бистренько, каже, все зробив, все нормально, все правильно, хоча навичків ще на той час не було.
Чоловік пройшов декілька спеціалізованих курсів, відточував навички. Після лікування знов планує повернутися до війська. Каже, тепер намагатиметься слідкувати за своїм здоров'ям ретельніше. Іншим військовим радить пити багато води і, по можливості, знімати берці та давати ногам трішки відпочити. Інна Теренець, новини, одинадцятий канал.